І завірено.
Ну, не показывайте документ. А
Усе у мене є.
Это что, поменяет решение высшего суда?
мне интересно просто, какие после, после
Если дополнительное решение?
А что дополнительное?
решения, да, высшего специализированного, какие
Дивіться.
А, я подала
могут быть решения.
Да.
когда-то заяву по поводу э, того, чтобы вынесли дополнительное решение эм, по поводу інших лиц.
А, так они же вынесли уже или нет?
Інших.
Не винесли двадцять першого чи, чи двадцятого.
Они вынесли ухвалу, ухвалу э, про
Есть ухвала на виселення всіх мешканців.
Почекайте, дивіться.
э, роз'яснення суду. А я еще
Дивіться,
Можете только в лицо
Маю
у нас є
не...
право знімати приватну квартиру.
Вы в лицо не тыкайте.
еще
повістка,
Хорошо, я не лице.
дополнительное решение.
повістка. Оця сама справа, по якій винесено заочне рішення. От оце в мене заочне рішення, це оригінал, номер справи. Оце заочне рішення, по якому цей. Е, пояснюю, чому відбувається е, засідання двадцять першого, чи коли воно?
Ну, я так...
двадцятого.
двадцатого?
двадцятого.
А насколько?
На десять тридцять. От дивіться.
Спасибо.
Ні, ну дивіться, що ви.
В связи с чем будет судебное заседание?
От, я і пояснюю. Я просто хотіла вам показати, що це ідентична справа. Номер одинаковий і це по тій самій справі. Зараз ховаю, виложую вам цей документ, по поводу якого е, заява про ухвалення додаткового рішення. Подавала заяву Лариса Анатоліївна, не ми.
Ну, это я давно ее подавала.
Ну, ви подали її в липні дві тисячі чотирнадцятого року.
Не помню.
одинадцятого нуль сьомого чотирнадцятого в мене запис канцелярії. От, печать, ну, дивіться, заява про ухвалення додаткового рішення по цій справі ідентично е,
На всякий случай подала.
Да-да-да, я, я уже вижу.
цьому. І що вона просить?
Я с датами.
Прошу ухвалити додаткове рішення, виклавши пункт третій наступній редакції. Виселити Шматко Раїсу, Олену, всіх інших мешканців е, без надання іншого житла. Справа слухається, ну люди добрі.
Смотрите, подержи.
Ну, Лариса Анатоліївна,
На додаткове рішення по поводу
це не мої документи.
Смотрите.
э,
Да.
Ухвала Дарницького районного суду, головуючого Куренкова,
всех остальных лиц.
Це
секретаря.
По поводу,
тринадцятий. Це
Смотрите, я вас
опять вы, Любовь
тринадцятий рік. Да.
понял, решение суда.
Ивановна, не договариваете.
Що? От ви просите і
Давайте, давайте конструктивно пообщаемся, я вас
Опять.
розглядаємо це.
прошу.
Так.
Смотрите,
Опять вы, знаешь, все
Добре, хорошо, все. Я вибачаю.
дайте три секунды вашего
Да, да, да. Да,
извращают, даже букву
внимания, можно?
да, да.
закона. Закона.
Решение суда же двенадцатого года.
Да.
Вот, соответственно, это ухвала в этой справе. Вот справа все совпадает.
А що це за ухвала?
Смотрите, ухвала головуючого судді Куренкова, Ляшенка, якою роз'яснити Гордієнко Ларисі Анатоліївні заочне рішення в частині виселення з квартири, яким підлягає з квартири номер шістнадцять в Дарницькому без надання іншого Шматко Раїса Юріївна, Шляхова Олена та всі мешканці квартири.
Да. Угу. Слухайте, дивіться, я визнаю, що у нас тут юридична колізія. Ви маєте своє рішення, так? А ми маємо повістку.
Мы имеем не решение, а исполнительный документ, на основании которого мы выполняем.
Да. А ми маємо документи, що справа ще слухається. Виникла, почекайте, виникла юридична колізія, і ми маємо її.
Ну, виконавче провадження не зупинено ж.
Ем, Ем, Просто мене не було в Україні, тому ми е, не встигли його зупинити.
Совершенно верно.
Е, Слухайте, е, справа в тому, є юридична колізія, і ми мусимо її вирішити. Розумієте?
Хорошо, смотрите.
Ми маємо документи, і ви маєте документи.
Я вас понял.
А вы этих документов не, не, не маєте?
І в квартирі знаходиться яких? І цих, розумієте, юридична колізія.
Всех решений судов вы не, не имеете?
І в ті документи є, і ті документи. Ну я ж не придумую.
Так. А то, что
Ні, скажіть, будь ласка, юридична колізія
Да.
заявы, что они давно
зупиняє виконавче провадження чи ні?
Ну потрібно вирішити питання
выселились, и Шляхова, и
Давай,
це.
Шматко в
давайте,
Чекай.
две тысячи
подождите, давайте сейчас
Подожди,
двенадцатом году,
обсуждать
чш, не, не,
есть?
непосредственно вопросы, которые касаются
тихо, тихо, Лариса, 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 пожалуйста.
Сейчас я покажу.
исполнительного производства.
Лариса, Лариса.
Да.
Будем разговаривать конструктивно.
Зараз десь в, в, в квартирі, да.
Смотрите, смотрите, эта ухвала набрала законную силу. Вот, все написано в тринадцатом еще году.
Е, дивіться, да.
Вона кимось скасована чи оскаржена ця ухвала?
У вас виконавчий лист на підставі цієї ухвали?
Скажите, пожалуйста. Нет, виконавчий лист на підставі рішення від шістнадцятого жовтня.
Вот, причу, скажіть мені, будь ласка, яке від далі? Дуже цікаво. Дивіться. Виселити Шматко Раїсу Юрію. Опять юридична колізія. Зверніть увагу. Шляхову Олену в будинку без надання іншого житлового приміщення. Тепер всі мешканці квартири. Де тут всі мешканці квартири? Сам зараз малолітня дитина.
Где? Вы имеете в виду в исполнительном документе?
І в ісполнительному листі.
А решение никогда не выносится на всех мешканців квартиры, а исполнить, послушайте, послушайте, можно я скажу?
Да. А винесли. А при чому тут, при чому тут оця ухвала?
Смотрите, смотрите, ця ухвала, как
Ця ухвала не має значення до цього.
А у нас вообще,
вообще это
Да.
понимаешь, ни ухвалы, ни решения уже вообще ничего не значит.
происходит? Никогда нельзя выносить решение на
Да.
Значения не имеет.
кого-то, кого-то и всех мешканців квартиры. То есть э, позов.
Де таке пише, що нельзя? У вас є рішення, у вас є ухвала.
Ну, ну почему вы перебиваете? Дайте я вам скажу, я вас выслушаю.
Я розумію, що ви мені хочете
Сейчас я покажу их
Смотрите,
сказати.
заявление, что они в две тысячи двенадцатом году уже
в решении,
Так вселилися вже.
выселились.
в решении суда, да,
<laughs> Что значит вселились?
Да.
нельзя
А отак.
Как?
сказать, що всі мешканці квартири.
Вот так. Когда
Лариса,
Позов
квартира...
Лариса, Лариса.
подається до
Хозяин квартиры
Це
відповідних осіб і
я.
юридично, це практично,
відповідні...
Здравствуйте.
юридично це не прописано.
Коля.
Слухайте, я вам хочу
Ладно, я вас понял.
Что тут у вас происходит?
Тут все с Майдана собрались.
доказати, що ця ухвала до
Кто с Майдана?
Ну вот люди говорят, что они все с Майдана, все активисты.
цього, до виконавчого листа, чи що це таке виконавчого листа, не має ніякого відношення. Це раз. По-друге, у нас є на руках документи, що справа слухається.
Поздороваюсь с теми, кто реально с Майдана.
І що робити?
Что тут за ссор?
Плюс в квартирі знаходиться малолітня дитина. І писав, ну, що мама
А на підставі чого вона там знаходиться? Дело юридическое.
мама, дитина має прожити орган опіки. Я вам скажу так, я місяць, мене не було в Україні, я недавно повернулася.
Органы опеки тоже есть.
Органы опеки привлечены.
Я вела цю справу. Раїса в шоці, я, я теж в шоці. Вот. Ну щось треба робити.
Вы вообще в шоке, что вообще судебные
Совершенно верно.
Ну,
заседания не являетесь.
я являюся регулярно, я
Что вы в шоке.
С точки зрения исполнительной
ходжу.
Анисович, дай мне документы, я покажу все заявления, по
службы, все, что нужно делать, это выполнять решение суда.
Ну, виконавчий
Вы согласны со мной?
которым они уже выселены в две тысячи двенадцатом году.
є рішення? Ні. Дивіться, це перше питання, що в нас справа слухається.
Мы сами написали заявление.
Розумієте, що це є злочин.
У вас не справа слухається.
А що слухається?
У вас
Вот виселити Шматко Раїсу Юріївну.
Ну так это ж вы имеете в виду как в процессе ухвали решення ж. Це про всіх мешканців квартири.
Ні, ні, це все розглядається двадцятого листопада, буде слухати.
Хорошо. Це заява про що? Про ухвалення додаткового.
Про ухвалення додаткового, а яке стосується основної, в мене є основне рішення.
А основное решение есть? Его выполнять надо?
І повістка, ні, в мене повістка по основному рішенню по номеру справи. Я ж вам показувала, вони є ідентичними.
Я вас понял, я вас понял.
Далі, це по поводу
Основное решение надо выполнять? Вот ответьте мне просто.
основної рішення, справа слухається. Ви розумієте,
Если есть
Справа не
це, юри, це юридична...
основное... Если...
слухається.
Справа не слухається,
Додаткове рішення.
Як, як виселити Шматко Раїсу Юріївну буде слухати
додаткове рішення – це додаткове рішення.
Я ж
Чекайте.
двадцятого листопада?
Додаткове рішення усуває недоліки
либо, либо конструктивно общаться, либо...
Ну, недоліки, а може виконавчий лист поміняється?
рішення.
Чи як ви думаєте?
Може помінятися, значить ми збільшимо.
Ще інші два, да, і може поміняється, значить справа слухає.
Правильно. Ми збільшимо перелік осіб. Не кричіть, будь ласка.
Хорошо, да,
Короче,
Ми збільшимо перелік осіб, які
давайте, давайте спокойно, все же вроде
заспокоїться.
підлягають
Хорошо,
адекватные люди.
виселенню.
да, ладно, по цьому вопросу хорошо. Далі, в квартирі проживає Шляхова Олена Олександрівна. Разом з нею проживає, разом з нею проживає малолітня дитина
На каком основании?
Да.
дві тисячі восьмого року народження.
Для цього ми залучили представника органу опіки.
От, і яким чином ви будете його виселяти? От скажіть, ну як?
А дитина зареєстрована в цій квартирі?
Причому зареєстровано?
Ну як це при чому?
А до, до, що давайте орган опіки, де вона поділася, ця жіночка? Давайте ще орган опіки. Як орган опіки піклування дозволить без рішення суду, в якому не вказано, для чого мені хочеться це двадцяте листопада? Я хочу вирішити питання про Вадима, Владислава.
Скажіть, будь ласка, де у вас докази того, що дитина проживає в цій квартирі?
Ми подали цілу кучу сюди, це справки з садіку, справки сусідів.
Смотрите, мы сейчас разбираемся по поводу того, что вы должны разбираться в суде.
Довідка сусіда – це ваш документ, вважаєте, да?
Правильно? Дети, не дети.
Так, ми маємо двадцяте листопада почекати.
Мы исполнительная служба, которая конкретно выселяет Шляхову Олену Олександрівну і Шматко Раїсу Юрівну.
Да.
А на підставі ухвали, яка подавалася до виконавчої служби вже разом з виконавчим документом, це навіть не в процесі виконання рішення була вона постановлена, вона була постановлена ще до того, як виконавчий документ був пред'явлений на виконання.
Так. Так.
Тобто, видите, в этом месте заявления подавалась и исполнительный лист, и ухвала сразу же.
Ну, ця ухвала, вона на... Хорошо. Да.
Соответственно, если кроме Шляхової Олени Олександрівни і Шматко Раїси Юріївни в цьому приміщенні будуть знаходитись якісь інші особи, вони також, згідно цієї ухвали, підлягають виселенню.
Е, дивіться, справа в тому, що в нас зараз така ситуація, що рішення суду виконати, поки в нас не буде це засідання по двадцятому листопада, ми не можемо. Ми дитину, і хай прийде орган опіки піклування, підтвердить, ми дитину викинути на вулицю не можемо.
Лариса, а що за засідання?
Плюс в законодавстві чітко вказано, що малолітні діти, вони не входять до інших мешканців, має бути вказано, розглянуто в суді, куди ту дитину. Ну, ну, ну як?
Всі мешканці квартири.
Ну, ну всі мешканці.
У дитини есть батько, у него
Понимаете, вы
А чого от орган
четырехкомнатная квартира
задаете такие вопросы.
опіки піклування заховався?
и дом рядом на Карла Маркса семьдесят
Давайте запрошуємо її сюди.
Вы задаете такие вопросы,
шесть. И они
Скажіть, будь ласка,
на которые комитет может исключительно суд.
там проживают. Вы указывали это в суде,
Ну, давайте
Я не
Любовь
чекаємо сюди,
Хорошо, а такой вопрос,
Ивановна.
пишемо.
подождите, такой вопрос. А, вообще, э, я так понимаю, выселение происходит без надання іншого житлового помешкання.
Хтось може покликати оту жінку, яка
Вот,
Так в
А, да,
е, з
рішенні суду не
смотрите.
опікового
сказано про дитину
А
нагляду.
Они, это их
взагалі.
а в, отоп... в отопительный сезон это предусмотрено?
заявление, что они уже выселены. Вот, пожалуйста,
Стояка.
выселение проводится
двадцать девятого березня две тысячи тринадцатого года.
у нас уже было такое, было в практике, что
Один бабки ко мне в
Ну.
Добре, якщо й ця ухвала, і Лариса Анатоліївна,
То есть не предусмотрено, да, вы уверены в этом?
Да, уверены, мы уже с этим сталкивались, по-моему, в двенадцатом или в тринадцатом году.
якщо Лариса Анатоліївна згідно з цією ухвалою, чому вона просить, оце просить, оці вимоги, вони,
Тоже было выселение зимой, и обращались в суд, суд четко дал разъяснение о том, что
Вы у меня спрашиваете, что Лариса
оце, дивіться, є юридична
время года выселение никаким
Анатольевна?
колізія, і нам потрібно відкласти проведення виконавчих дій до двадцятого листопада.
образом.
Скажіть, будь ласка, це ви представник опікової наглядової комісії?
Да.
Можна вас запросити туди? Ми хочемо, там виселяють малолітню дитину. Скажіть, будь ласка, суспільству, чому зараз дитина малолітня повинна бути на вулиці? Ми вас запрошуємо. Там юрист хоче з вами зустрітися.
Ми не можемо зараз вийти.
Підійдіть, будь ласка, ближче.
Поехали.
А де орган опіки
Вот заявление,
От, от іде
піклування?
которые
ось
Хорошо,
Шляховая и
орган опіки.
ви орган опіки піклування?
Шматко уже выселены из квартиры.
Я представник Шматко.
Они сами собственноручно эти заявления писали.
Хорошо, це я написала, і я підписала.
А, вы даже подписывали?
Да, це я, це не Шматко.
Ага, очень хорошо.
Да.
Но они этих заявлений не скасовывают и не отрицают, что они уже выселили
Питання для опікової ради.
Вони навіть про них не знають.
квартиры.
Е,
Но все равно они дальше проживают.
Нас заявления какие-то, что-то как-то абсолютно не волнует.
Представник
У нас есть
е, то,
опікової ради, відповідь
решение на
от ви е,
на
исполнение, и мы это
скажіть мені, будь ласка, ви з- тут знаходитеся з якою ціллю?
питання, скажіть, будь ласка.
У мене є вимога, яка вчора надійшла на службу.
Так. Покажіть її, будь ласка.
Я вам могу показать, у меня она тоже есть.
Державний виконавець, будь ласка, прислав. Але вказано, що можуть бути, можуть підлягати неповнолітні, можуть.
Скажіть, будь ласка, які от ваші дії, якщо буде відбуватися виселення малолітньої дитини? То не повнолітні діти, а малолітні. Неповнолітні від, там, від десяти років. Які ваші дії?
Ну, рішення суду ж є, правильно.
Ви скажіть, будь ласка, ви бачили рішення суду?
Ми рішення в нас є тільки е, вимога.
Вимога.
Я вам дам рішення суду.
Оскаржіть його, будь ласка.
Скажіть мені, будь ласка, тут про дитину немає взагалі жодного слова. Покажіть цю ухвалу жінці, на яку ви посилаєтесь, і покажіть їй пальцем, де вказано виселити малолітню дитину.
Я прийшла тільки на вимогу е, державного
Совершенно верно.
Я хочу, щоб ви розуміли, в чому відбувається.
виконавця, який вчора.
Ви ж повинні знати, що вам робити.
Ну,
Для того, щоб ви знали, що вам робити, ви повинні знати ситуацію.
так, так.
Я вам розказую, може трошки емоційно, ви мене прошу вибачте.
Ну, нічого.
Покажіть жінці ухвалу.
В ухвале не сказано про детей. В ухвале...
Тобто суд,
Покажіть ухвалу, де, в
Ну, давайте
Ну,
В
ухвалі, де
спокойно, давайте.
ухвалі сказано про всіх інших мешканців.
жінці, де е, вказано виселити малолітню дитину. Покажіть. Ні, я хочу, щоб ви показали цю ухвалу, щоб жінка подивилася.
Ну так, вы хотите, а
Ну, просто, розумієте, ну як?
в ухвалі не сказано. Так дитина ж є малолітня.
Да.
Що значить не вказано?
Вона тут не зареєстрована, ще раз.
заявление.
Представники опікунської ради.
Так вона проживає.
Зараз дитина буде на вулиці жити.
Мало того, она здесь не, не проживает.
Як ви на це е, реагуєте?
И в суде Любовь Ивановна
В мене
П'ять років хлопчику, він, його зараз виселяють на вулицю.
неоднократно указывала, что дитина с ее
Чого ви мовчите?
це, ні, слухайте, це заява Гордієнко.
матерью проживает на Карла Маркса семьдесят шесть.
Гордієнко вам напише, що, що хоче.
тобто суд не взяв до уваги, що
Бо я хочу, щоб ви
Оце в нас така
місце
показали.
опікунська рада, вона так захищає
проживання дитини знає.
Я хочу, щоб
дітей.
Дитина не зареєстрована, суд не може брати до
ви показали за орган опіки.
Дитина здесь взагалі, они прикрываются
уваги те, чого не існує. Ще раз
Орган опіки
дитиною.
кажу.
Вот, нам даже, смотрите.
піклування тут знаходиться на незаконних підставах.
То, що вони сюди дитину привели, це не значить, що вона тут проживає.
Они здесь рядом
Совершенно верно.
Ви знаєте, що це, що ви тут незаконно?
проживают на Карла Маркса семьдесят шесть.
Смотрите, Шматко, Шляхова нам подали.
И Любовь Ивановна сама подтверждала это неоднократно в суде, и в апелляционном, и в суде первой
Що?
Шматко и Шляхова подавали нам
инстанции, что Шляхова Елена Александровна,
Да, і що? Да.
утверждали нам же, що тут проживають.
мать этой, э, этого мальчика, они вместе проживают по улице Карла Маркса семьдесят шесть.
Да, але вона на якій підставі? Вона не на підставі Гордієнко і Шляхової тут має бути. А на підставі
Совершенно верно.
Тобто, я так розумію, що
рішення суду?
Нет, а есть ухвала.
суд навіть не
Де?
Смотрите, мы
встановлював факт сумісного
Покажіть їй
упираемся в
проживання
ухвалу.
Давайте спокойно.
матері і дитини, правильно я розумію?
Ходіть сюди.
А тому що мати проживає за іншою адресою.
Як вас звати?
В чому?
Леся Іванівна.
Мать
Скажіть, будь ласка,
Він цього не може
дитини
яка
встановлювати.
проживает за іншою адресою, а выселяем, бабушка была здесь зарегистрирована, и мать дитини
відповідальність передбачена для працівника органу опіки піклування, якщо він незаконно знаходиться на виселенні?
Те, що він
Ви тут
зарегистрирована она
незаконно
безпідставно.
была здесь, но не проживает.
знаходиться на виселенні, це ваша особиста думка.
Да. Рішення суду, рішення суду немає дитини.
Це ваша особиста думка.
Нікуди не, не тікайте.
Представитель Гордієнка, ну,
То есть, если вы сказали, что он тут находится
Скажіть, будь ласка, які ваші дії
Я представник адміністрації.
незаконно, это не значит, что он тут находится незаконно.
Тому що є
Давайте так не разбегаться.
орган?
центральна.
Я хочу, щоб ви
Только суд может решить, что такое
А, так
показали жінці
законно.
як
документи,
Це мається на увазі
Виключно,
щоб вона
повинен.
виключно так.
знала, що вона робить.
І все.
Вона просто не знає, що вона робить. В рішенні
Я вас уверяю,
За їхню заяву,
суду дитини...
что он тут находится незаконно.
Ти без ніякої заяви.
Ви увіряєте, ви покажіть документи, я
Ну ви про це якось знали?
Це відділ соціально політики.
показую рішення суду, тут про дитину немає
Ми знаємо все.
А,
значення.
Хорошо, тогда
В
Тут немає,
подавайте на
ухвалі про інших
і в
о том,
осіб.
ухвалі немає,
что мы незаконно
ні, я розумію, що ви
покажіть,
Глядачі,
ніяк
получили орган опіки і піклування.
подавайте. Зараз відбувається злочин, виселяє малу неповнолітню дитину, і справа слухається.
ви знаєте, яка зараз ситуація, суспільно політична.
Знаете, я в медицине
А оце представники опікунської ради, які цей злочин узаконюють. Ви повинні захищати малолітніх дітей.
А злочину никакого нема.
У нас у всіх є діти. Скажіть, будь ласка, чому малолітня дитина, а з вами...
А дитина проживает по улице Карла Маркса семьдесят шесть.
А оце та сама жінка, яка зараз виселяє цю Раю Шматко.
Спеціалізований
Бачите?
Она, она выселяет Раю
Оце ця вся жінка.
товар, вищий
Угу.
Шматко уже три года и не может
відправив апеляцію.
Добре, у вас запитання.
выселить.
Ви представник опікунської ради, ви повинні захищати малолітніх дітей. От ви стоїте і мовчите. І ви з цієї мовчазної згоди виконуєте злочин.
Бігала і насчитала
Ми вас запитуємо, я ж теж жінка, у мене теж завтра мою дитину буде.
У мене є вимога державного виконавця, яка прийшла на вчора і сьогодні виселення.
забрати квартиру, оскільки квартири ніхто не, не робить. Ну, це, що ви
Дитини.
Любовь Ивановна, почему вы это
Там дитина в квартирі, там ти- дитина в квартирі, вона буде жити отут на вулиці.
Там немає дитини в квартирі.
Да, ми покупали.
Любовь Ивановна,
Знаєте, там є кв- дитина, вона тут живе.
Ми той гроші брали і все.
Я свідок того, що вона багато років, ця дитина тут проживає.
боже, и Оксану Продан привели сюда в
А чому вона тут не зареєстрована?
Це вона з матір'ю там живе.
прошлый раз. За депутата, да, у меня
Вона з матір'ю тут живе дуже багато років. Я є свідок того, що я тут буваю майже кожен день. І вона тут живе багато років. Все.
Да.
Есть пока?
Та й треба було на засіданні суду про це говорити, що тут прописана дитина, чи проживає, чому ж ніхто нічого не говорив?
Да. Да, у мене є. Даже нотаріально.
От кого Шматко?
Да. Ще й була ще по-моєму. Вона закінчилась.
Говорили, і там багато всяких документів про це.
Ну покажіть, покажіть, будь ласка, покажіть.
Ну це он буквально є адвокат, запитуйте.
Да, документ з'явився вже тоді, коли рішення суду було прийнято.
Запит, запитуйте.
Все оригінально. Що ми тут ждемо?
Мы ждем, мы ждем милицию.
Кого? А, це хорошо.
А то они вдвоем не справятся.
Да, це точно.
Охороняти громадський порядок на таких виконаннях не так дуже й легко.
Зараз судовий виконавець заявив,
Да, в прошлый раз так поохраняли, что я оказалась в больнице скорой помощи. И лечилась потом еще три месяца, и пролежала двадцать один день с сотрясением головного мозга
що він чекає міліцію.
А что у вас акцент такой российский?
и с травмой.
Вы, наверное, рос- рос- э, э, жительница России, я так понимаю, или гражданка?
А це агент Ф С Б.
Молодой человек.
Ну, как-то сильно похоже это все.
А Ирма Крат вообще продажная.
А при чому тут Ірма Крат, її тут немає, про неї
Не, вот я слышу просто ваш
Что?
взагалі справа не
акцент, да, я
Она, она, сто
йде.
англичан. Я так думаю, вы где-то, Рос- э, я
процентов она находится в квартире.
Її там немає.
так думаю, вы работница точно где-то там оттуда с Ф С Б,
Люди пусть хоть
Хлопці, не розходьтеся.
судя по всему. Ну, что-то такой голос, да, голос такой знакомый, туда-сюда.
Ф С Б. Я гражданка Украины.
Вот так вот, а я тут упала, а я там стояла, ну,
Молодой человек,
А вы гражданин Украины?
туда-сюда. Я гражданин Украины.
Я защищала Украину тридцать с лишним лет.
Покажите паспорт. А может, у вас два паспорта, а может, у вас два паспорта, там случайно с российским гражданством?
А вы, а вы защищали?